тринадцяти країн з найкращими системами охорони здоров'я. Здоров'я без кордонів. Як світові системи охорони здоров'я формують майбутнє добробуту. Вибір країни для проживання – це складний процес, коли економіка, клімат та культура відіграють важливу роль. Але що робити, якщо здоров'я стане головним критерієм? Як працюють системи охорони здоров'я у всьому світі та які уроки ми можемо навчитися на їх досвіді? Ця стаття – це не просто перелік найкращих систем, а спроба зрозуміти, як інвестиції в здоров'я формують майбутнє добробут цілих країн. Універсальна охорона здоров'я – мрія чи реальність? В останні десятиліття ідея загальної медичної допомоги стає все більш актуальною. Ми бачили, як пандемія ковід дев'ятнадцять виявила вразливості систем охорони здоров'я у багатьох країнах, особливо тих, де доступ до догляду обмежений фінансовими засобами. Але що означає загальна медична допомога на практиці? Це не просто гарантія доступу до лікарів та лікарських засобів, а й всебічний підхід, який включає профілактику захворювань, підтримку психічного здоров'я, доступ до якісної освіти та здорової їжі. В ідеалі загальна система охорони здоров'я повинна базуватися на принципах справедливості, справедливості та ефективності. Кожен громадянин, незалежно від його доходу, соціального статусу чи місця проживання, повинен мати можливість отримати необхідну медичну допомогу. Це не лише питання моралі, але й питання економічного розвитку. Здорове населення – це продуктивне населення, яке може сприяти економіці та інноваціях. Німеччина – приклад гібридної моделі. Німецька система охорони здоров'я – один із найяскравіших прикладів успішної гібридної моделі, що поєднує державне та приватне страхування. Це не означає, що там немає проблем, але це демонструє, наскільки можна досягти широкого покриття та високого рівня якісної медичної допомоги. Система подвійного страхування. Німецькі громадяни повинні мати медичне страхування, яке може бути державним або приватним. Державне страхування фінансується за рахунок внесків працівників та роботодавців, тоді як приватне страхування фінансується за рахунок індивідуальних внесків. Широкий спектр послуг. Німецька система надає широкий спектр медичних послуг, включаючи профілактичні обстеження, лікування захворювань, реабілітацію та паліативну допомогу. Високий рівень якості. Німеччина відома своїм високим рівнем якісних медичних послуг завдяки кваліфікованим фахівцям, сучасному обладнанню та суворим стандартам. Інвестиції в персонал. Німеччина активно інвестує у навчання та підтримку медичних працівників, пропонуючи структуровані навчальні програми та конкурентні умови праці. Однак варто зазначити, що німецька система не обійдеться без її недоліків. Це може бути бюрократичним і дорогим, особливо для тих, хто не має приватного страхування.
Крім того, в останні роки не вистачає медичних працівників, що створює додатковий стрес для системи. Уроки для Росії, що можна запозичити. Розглядаючи досвід інших країн, важливо адаптувати його до місцевих умов та потреб. Для Росії з її унікальними демографічними та економічними характеристиками можна засвоїти кілька цінних уроків. Посилення системи профілактики. Замість того, щоб зосередитись виключно на лікуванні захворювань, потрібно зробити більше уваги на профілактиці. Це включає пропаганду здорового способу життя, регулярних обстежень на здоров'я та щеплення. Інвестиції в людський капітал, дефіцит медичних працівників – одна з найсерйозніших проблем російської системи охорони здоров'я. Необхідно залучити більше молодих людей до медичних шкіл, покращити умови праці та збільшити зарплату лікарів та медсестер. Розвиток телемедицини. Телемедицина може значно покращити доступ до медичної допомоги, особливо для тих, хто проживає у віддалених районах. Оптимізація фінансування. Фінансування системи охорони здоров'я потрібно оптимізувати, щоб забезпечити ефективний розподіл ресурсів та уникнути витрачених витрат. Впровадження цифрових технологій. Цифрові технології можуть значно підвищити ефективність системи охорони здоров'я, підвищити якість догляду за пацієнтами та зменшити адміністративні витрати. Чому інвестування в здоров'я – це інвестування в майбутнє? Інвестування в здоров'я – це не просто витрати, а інвестиція в майбутнє. Здорове населення – це продуктивне населення, яке може сприяти економіці та інноваціях. Крім того, здорове населення – це щасливе населення, здатне насолоджуватися життям та будувати міцні сім'ї. У сучасному світі, де глобалізація та технологічний прогрес змінюють світ з неймовірною швидкістю, здоров'я стає все більш важливим фактором для успіху. Країни, які інвестують у здоров'я своїх громадян, мають більше шансів процвітання та сталого розвитку. Особистий досвід, вид зсередини. Я пам'ятаю інцидент, коли мій друг, який живе в Німеччині, зламав ногу, перебуваючи у відпустці в Росії. Він був приємно здивований тим, наскільки швидко та ефективно він отримав медичну допомогу в місцевій лікарні. Він зазначив високий рівень професіоналізму лікарів, сучасного обладнання та зручності системи призначення. Цей досвід переконав мене, що інвестування в охорону здоров'я – це інвестиція в безпеку та добробут кожного громадянина. Висновок до здорового майбутнього. Системи охорони здоров'я у всьому світі демонструють широкий спектр підходів до забезпечення здоров'я населення. Німеччина з гібридною моделлю – це прекрасний приклад того, як можна поєднувати державне та приватне страхування для забезпечення широкого покриття та високого рівня якісних медичних послуг.
Для Росії з унікальними проблемами та можливостями важливо адаптувати досвід інших країн до місцевих умов та потреб. Посилення системи профілактики, інвестування в людський капітал, розробка телемедицини та оптимізації фінансування – лише деякі кроки, які потрібно вжити для створення здорової та процвітаючої нації. Пам'ятайте, здоров'я – це не розкіш, а фундаментальне право кожної людини. Інвестиції в здоров'я – це інвестиція в майбутнє.